Яка мінімальна кількість представників для проведення конгресу? Повторюю, конгрес – це не здійснення якоїсь з встановлених влад, це здійснення установчої влади. І відповідно до цього я не знаю про якісь нормативні обмеження кількості представників. На мій погляд, вони відсутні повністю. А якщо хтось зможе знайти якісь документи, поради, які покращать, то це було би приємно, це було б цікаво, і на це можна було би, ну, з цим можна було б консолідувати свою думку. Я би сказав, скільки хотілося би бачити представників на конгресі, тому що мені б хотілося б, щоб нас було не менше, ніж 100 народних депутатів першого скликання першої Верховної Ради. Тобто це не менше, ніж 4 представники від кожної області. Мені б хотілося б, щоб ми змогли запропонувати на перші посади також людей. Мені хотілося б, щоб у людей було право залишитись без посади і просто делегувати когось на ту чи іншу посаду. Тобто, щоб людей було більше, ніж потрібно для закриття всіх місць. І таким чином я би бачив, що цю кількість не менше, ніж 250-300 представників на конгресі. Але буде так, як буде, по-іншому все одно не буде.